Від евакуації поранених українських бійців до взяття у полон російських окупантів. Наземні роботизовані комплекси демонструють свою ефективність у зоні бойових дій. Ця зброя стала реальним порятунком для наших захисників. Охочих отримати такі машини у світі вже назбиралася довга черга, адже роботи пройшли випробування в реальних бойових умовах. Як працюють наземні роботизовані комплекси Сил оборони та чи зможе Україна експортувати їх, з'ясовував Михайло Манилюк.
У цьому цеху народжуються наземні дрони.
Беремо листовий метал, кладемо на лазерний розкрой і готовимо порізку металу для запчастин медоїду. Ми отримуємо, якщо видно, повністю резку тих запчастин, яка нам потрібна. У нас два таких станка, вони працюють фактично п'ятнадцять-шістнадцять годин в день.
Уже готові машини виїжджають на випробування.
Дивіться, який він різкий.
Керується все двома стіками. Це вперед-назад, а це вже розворот.
Наземні роботизовані комплекси в зоні бойових дій зарекомендували себе досить ефективно. Ними штурмують позиції російських окупантів, мінують поля, доправляють боєкомплект, евакуюють поранених та загиблих. І, що найголовніше, завдяки їм наші захисники залишаються живими.
Ми більше всього людей втрачаємо якраз під час логістики, під час заходу на позиції, виходу з позиції, тобто коли певні боєприпаси або їжа доставляються. І цю задачу почали виконувати активно ен ер ка, наземні роботизовані платформи, комплекси. Ми велику кількість в цьому році Міністерство оборони законтрактували і поступово передають на фронт. Зараз ми будемо вносити постанову уряду, яка запускає програму «Гроші ходять за військовим», тобто ми будемо давати певні ваучери.
Це роботизований комплекс «Лють», і його взяла на озброєння тридцять третя окрема механізована бригада. Чотириколісна повнопривідна мобільна турель. Цей ен ер ка може спостерігати, підтримувати піхоту, виявляти та ліквідувати ворога.
Одна група, як мінімум, буде задіюватись для логістичного забезпечення батальйону безпілотних систем. Тобто продуктивно працюємо щодо нарощення зусиль і екіпажів.
Окрім цього, ен ер ка озброєний кулеметом із боєзапасом у понад півтисячі набоїв. А ще дрон здатен перебувати в районі очікування близько чотирьох діб.
Ці роботизовані комплекси виробництва України, так, впроваджуємо якісь нові, нові ідеї для забезпечення життя людей, бо це Найцінніше, що, що в нас є.
Окремий підрозділ для ліквідації ворога наземними роботами відтепер є у третьому армійському корпусі. Комплекси вже штурмували, мінували та брали окупантів у полон.
Ми врятували сотні життів, бо роботи стали помічниками в найнебезпечніших місцях.
За роботами майбутнє, і війна в Україні це вже довела.
Дистанція дуже сильно збільшилася, тому що почали використовувати такі неочевидні рішення в зв'язку. Не буду говорити кілометраж, але це вже не два, не три, не п'ять і не десять кілометрів. Тобто є можливість зараз використовувати ен ер ка для дальніх дистанцій, але це комплексне питання. Потрібен спеціальний зв'язок, потрібно знати місцевість, потрібно спланувати маршрути, потрібно захищати ен ер ка.
Міністерство цифрової трансформації разом з Асоціацією робототехніки та автоматизованих систем запустили проєкт «Роболаб». А отже, на базі українських вишів відкриють лабораторії з робототехніки, де студенти і викладачі зможуть тестувати ідеї та створювати роботизовані технології.
Відкриття таких лабораторій – це інвестиція у майбутнє країни, у конкурентно спроможних фахівців і проривні технології, які здатні змінити не лише освіту, а й промисловість та економіку України. Запрошуємо університети приєднатися до цього руху та разом будувати сильну спільноту інженерів, дослідників і підприємців нового покоління.
На базі обраного закладу вищої освіти за три місяці планують створити лабораторію, яка матиме близько тридцяти робочих місць. У ній буде спеціалізоване обладнання та комплекти мехатроніки, софт для три де-моделювання і проєктування, роботизовані платформи, а також низка ШІ інструментів. Військові аналітики запевняють, це справді гарне рішення, адже за українською зброєю у світі вже й так шикується черга.
А якщо ми кажемо, наприклад, про можливості нашої зброї, то тут насправді є велика зацікавленість. Стосовно заборони продажу озброєння, немає в Україні заборони, а є просто лише певні обмеження, тому що суспільство зараз не готове сприйняти, що у нас недостатньо самих зброї, а ми її ще десь продаємо. Хоча це неправильне формування меседжу, тому що насправді більшість українських виробників зараз завантажена на сорок відсотків. Не вистачає коштів для закупівлі, але не, не точно не вистачає зброї.
Під час війни Україна виготовляє сучасну зброю для власної безпеки та оборони. Утім, маючи потужний оборонно-промисловий комплекс та виробників, усе частіше постає питання експорту зброї за кордон. Адже це валютні надходження, які неабияк нам потрібні для протистояння ворогу. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.